Норвежці вчитимуть прикарпатських чиновників європейським стандартам. Такий пілотний проект в області планує запровадити облдержадміністрація спільно з Вищою школою бізнесу норвежського міста Бодо. Поки європейці завітали до обласного центру лише поспілкуватися з держслужбовцями, аби дізнатися, що їх цікавить у першу чергу. В разі реалізації проекту підвищуватимуть їхню кваліфікацію у соціально-економічній галузі. Тобто все, що пов'язане з бюджетом, бухгалтерським обліком, протидією корупції та етикою. Така співпраця має на меті допомогти Україні швидко інтегруватися до Європейського Союзу.
Норвегия не является членом Европейского Союза, но, с другой стороны, Норвегия очень сотрудничает с Евросоюзом, есть торговые взаимоотношения. Вот. И я думаю, что э, знание э, Норвегии как страны э, поможет.
Нині суспільство готове до змін, а держслужбовці мають поміняти ставлення до роботи. Так вважає голова О Д А Олег Гончарук. Каже, нині підвищувати свою кваліфікацію важливо, адже чимало посадовців працюють згідно застарілих норм і стандартів.
Психологія поміняється тільки тоді, коли ми будемо бачити приклад наших європейських партнерів, чого досягли, як живуть, прозорість відносин. І одразу такі зустрічі, вони є першими кроками того, що ми через підготовку, фахову підготовку людей будемо спрямовувати наші завдання. Тобто ми спочатку будемо підготовлювати фахівців, а потім під них будемо отримувати програми і гроші. Ну, це основна ціль.
Як саме проходитимуть навчання, буде відомо ближче до нового року. Загалом норвежці думають запровадити такий проект у восьми областях України. Про формат його реалізації наразі теж невідомо. Щоправда, не виключено, що прикарпатські чиновники поїдуть обмінюватися досвідом у Норвегію.